двадцять восьме вересня, середа, Євангелія від Марка сім, стих чотирнадцятий по двадцять третій. І, прикликавши знову народ, промовляв до нього: Слухайте мене всі й розумійте, нема нічого зовнішнього для людини, що, входивши в неї, могло б її осквернити. Лише те, що виходить з людини, те осквернює людину. Хто має вуха слухати, хай слухає. І коли він увійшов до хати, оподаль від народу, учні його спитали його про притчу. А він і каже їм: то й ви ще такі недотепні, не розумієте, що все, що ззовні входить у людину, не може її осквернити? Воно бо не входить в її серце, лише в живіт і виходить геть, виявляючи всі страви чистими. Далі казав: те, що виходить з людини, це осквернює людину. Знутра, бо з серця людини виходять недобрі намисли, розпуста, злодійство, вбивство, перелюби, загребущість, лукавство, обман, безсоромність, заздрий погляд, наклеп, будючність, безглуздя. Уся ця погань виходить із нутра й осквернює людину. Юдеї мали багато приписів щодо осквернення. Наприклад, не можна було споживати м'ясо нечистих тварин, або їсти їжу нечистими руками, чи торкатися когось кровоточивого тощо. Багато з них із закону Мойсея, тобто дані Богом через Мойсея. Тому учні і дивуються Ісусовим словам, що немає нічого зовнішнього для людини, що могло б її осквернити. Отже, всі страви є чистими, наприклад, свинина, споживати яку було заборонено. У часи Мойсея, коли в юдейському народу формувалася свідомість богообразності, було дуже важливим виокремитися з-поміж інших. Чіткі приписи в їжі якнайкраще це дозволяли. Оскільки їда є частим явищем і тому формує постійну пам'ять про Бога, треба було постійно думати, що можна їсти, а чого з огляду на віру не можна. Натомість у часи Ісуса це вже було неактуальним. Водночас приписи із закону про осквернення кров'ю чи мертвизною тіла були зумовлені потребою відвернути вибраний народ від різних ідольських звичаїв, пов'язаних власне з кров'ю чи вшануванням мертвих. Тобто заборони в законі Мойсея не означали, що щось зовнішнє здатне осквернити людину, а були лише для того, щоб утвердити ізраїльський народ у власній вибраності та потребі поклонятись єдиному Богу.
Господи Ісусе, нехай ніколи з наших сердець не виходять недобрі намисли, розпуста, злодійство, вбивство, перелюби, загребущість, які справді нас осквернюють.